Run to me, run to me, run to me, confess your love, at least just say, confess your love, at least just say, confess your love, at confess your love, at least just say.
Всім привіт! Я їду в Київ. Це вечір. От. Не знаю, як мене добре видно і чути. Але я не хочу крінжануть. Отже, я їду 10:38. От. Тому буду знімати влог. Коротше, ми вже їдемо в поїзді. Ледве не переплутали вагони. От тут такий просто треш робиться, що просто мама мія. От. Помахай ти привіт. Тобі не видно? Так.
Привіт.
Ну, це моя мама.
Річ.
От отак мене видно і. От. А тут дверей, якщо що, нема, так що тут будуть хропіть. Такий туалет. Да. Коротше, ми вже у метро. Будемо їхати в гості. Ой, коротко кажучи, ми вже в метро. Не знаю, як нас добре чуть. Ми вже їдемо. Коротше, це продовження влогу. Ми вже в церкві. І будемо хрестити мою молодшу двоюрідну сестру. Мама, передай привіт підписникам.
Привіт, підписники з Києва.
От. Ми вже в церкві.
Не треба буде зніматися зі мною
Щось треба? То я просто думаю, знаєш, вже коли скажуть, вже давайте, то щоб не розмурхати її сильно.
Це мій макіяж. Кажи, передай всім привіт.
Всем привет. Підписуйтесь на Солю. Все.
Да. Отже, це ми в ресторані, тобто ми вже були в церкві. І зараз я вам показую, який тут туалетик в підземному ресторані. Звісно, тут інтернету нема, а в мене інтернет ловить.
Зараз вам покажу. Коротше, я не знаю, де вмикнути світло. Такий туалет. Отак. От. Так, проходимося. Так, от такий тут ресторан. Така ресторація. Такі бокальчики тут. Коротше, прикольно.
Пузата хата. Чи тому біля квіток іде.
От. Ми зайшли в пузату хату перекусити. Це вже другий день мого влога. Сьогодні я буду їхати. Тому я чекаю їжу. Ми вже поїли і підемо в Аврору. Топать. А, ми ще були на Софії Київській. У нас сьогодні зранку дуже сильно бахкало. Не так, як в мене в місті, що там один раз, два рази, а ми вже боїмося.
12 годин.
От. Тут постраждали дуже будинки, тому так. Ми зайшли в найбільшу Аврору Києва. Коротше, ми вже були в Аврорі. І я такий купила блиск.
Я купила стрази для очей. Косметики вибір. Це найбільша Аврора в Києві, і вона дуже класна. Але я люблю більше нашу рівненську Аврору. Там вже зразу все по боках, все, що тобі треба, і ти знаєш все, що де знаходиться. І мені цього абсолютно вистачає. Ми йдемо до машини забирати речі, їхати до метро. Нам на 10 на поїзд. І будемо щось робити і ждати поїзд.
Звертайте увагу на гаджети чи особисті справи.
Ми вже на вокзалі.
Розповідайте дітям, що ескалатор місце, не підкладали пальці під поручень, а трималися за нього. Також переконайтеся,
Чи на правому?
Отже, ми вже зайшли в Макдональдс на станції вокзальній і будемо чекати на наш потяг. Ой, потяг? А, потяг. Ми ставимо телефони на зарядку. Мам, передай привіт підписникам.
Привіт.
От. Ми купили мені чизбургер подвійний. І у нас ще залишилась наша пепсі.
Буде зрозуміло.
Ну тому будемо їсти. Що ще нам робити в Макдональдсі? <laughs> Ми ж тут не просто сісти прийшли. Тут є два поверха. Ми на другому їмо, а на першому там замовлюєте їжу. Тобто от. Але мінус, що тут на другому поверсі немає вбиральні. От, на мінус першому вбиральня, лише дві вбиральні, хлопчача і дівоча. І це одна вбиральня на весь Макдональдс. Ну, можливо, десь є ще службове приміщення. От. І на вулиці ще є, звісно, місця. Тому отак. Ми їхали на метро, ми ще хотіли на
Майдан Незалежності.
Майдан Незалежності зайти. От через... Ми зупинились на Майдані Незалежності станції. І спочатку піднятися на Майдан Незалежності в саме місто, а потім вже подивитися, пофоткатися і піти на Хрещатик вже на метро. Але ми якось так по окруженій, що ми зайшли на станцію Хрещатик, ну вже так буде, бо часу обмаль. От, бо якщо Київ з лівого на правий берег, це дуже довго діставати. Години дві.
А ми вже на правому березі. Та просто якби не вечір і не сумки, то на що тобі воно?
Ми вже на правому. Отже.
Бо ти ж по
О! Огляд на блиски, який я купила в Аврорі. В Аврорі новий бренд появився Дейзі. Отак.
Можете розглянути. Ви скажете, що це блиск схожий на Роуд. Його копіюють як Роуд, бо Аврора копіює бренди популярні. Тому давайте, я не можу, в мене якраз тут бабка. От, в мене ще є схожий блиск. От такий. Я його купувала щодня в березні ще. Угу. От, я його вже так випацькала. Оцей густіший набагато і кращий. Я люблю такі пігментовані трохи блиски, але не тінтовані.
Ну, так я буду знімати такі
Так, моя мама зараз буде на фоні говорити по телефону, тому не зважайте увагу. Отак, оце зараз зроблю свотч цього блиску. Це отакий він. Мені дуже подобається його відтінок загалом. Дуже класно. Такий от.
Ну,
От дуже класно, чесно.
Ми собі вже на залізничному вокзалі, тільки зайшли на вулицю, ще до 9 посидимо тут, а потім підемо на залізничний.
Так, а оце от від Очіль, чи я не знаю, як його назвати. Бо в Аврорі отой Дейзі, там ще є різні блиски.
Підемо на нашу платформу.
От. О, а оцей от, який я купляла.
Бо виходить, що ми гуляли, до сумуємо.
В принципі, вони похожі, але отой новенький від Дейзі світліший.
Ми геть так вже все відвідали, все пройти. Ще, правда, хотіла сюди на Майдан Незалежності.
Тому робіть висновки, якщо я відкрию коментарі, вони в мене щось останнім часом не відкриваються, то просто зрівняйте якісь, я не знаю.
Але що? Ну, щось не знаю, чому ми так не перейшли ми там правильно і, коротше, попали ми вже на іншу платформу і не попали.
Вау. Вау, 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 вау.
Але вже так находилися, аж це ноги гудуть.
Глазах. Ясне солнышко. Я їй кажу, каже, гав. Ну, а вона тільки улибається. Ну не улибайся, до тебе серйозно говорю. Ну що це таке о, за улибки?
Прийшла моя картопля фрі.
Да. Залиши картопельки, морозивко і кава. Отаке. А ти що робиш? Вони на смак подивись, який чи нормальний. Бо тоді пельмені, пам'ятаєш, які були? Угу. То лучше вже візьми, якщо буде щось то не то, то візьми ті котлети і якісь вермишелі там є.
Так.
Угу. Там я на це на взяла.
А що не так?
Ну, не важно.
Мы на лифте спускаемся. Нам надо нажать кнопку.
Тут так гарно видно місто. Я трошки камеру свічуть. Ми вже на ЖД вокзалі. Такий він великий. Отже, це ми вже в дуже гарному залі очікувань, Hall Station. Я забула, Hall Wait. Щось типу того. Коротше, типа, ой, типу, коротко кажучи, дуже гарний зал очікувань, не те, що в нас в Рівному. От, дуже гарно, культурно. І для дітей такий вагончик зробили. Ну, тобто так. А ми вже йдемо. А всякі відосики там, фото я прикріплю. Може, в кінці відео, коли буду вже монтувати вдома завтра. Тобто от. Але це, якщо не брати ці фотки, порушення авторських прав. Отже, ми вже на нашій шостій колії. От наш потяг. Я не можу зараз його показати, бо я знімаю. Ми вже знайшли наш вагон, і він буде відправлятися скільки 21:57. Отже, маємо приїхати в 4:30. Я прошу маму, щоб я не пішла в школу, але вона не хоче, щоб я туди не йшла. Я твій
Що, люди? Смішно? Смійтеся.
От наш потяг. От бачите, ти показати, от.
Це 11. Нам теж 11.
Одна. Коротше, отак. Дуже погане освітлення. От.
Я казала, у нас номер Номери у нас які?
Дуже класно. 28, 27 вроді, щось типу так. Ну, щось так, типу. Отже, в нас на цей раз купе. Це наші верхні місця. Тут будуть якісь інші люди, ми взагалі хаза хто. Мені мама стелить постіль, от. Ну, зараз, ну, в купе краще, але ми ж не знаємо, що в тих людей на розумі і хто це. Аби не п'яні мужики були.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Які хропака дають нормально. Аби хоч би якась жінка, не якась, не знаю, і дитина. От, щоб адекватні люди були. А, ми з мамою поміняємося місцями через те, що мені на правій стороні легше спати, це моя улюблена сторона. Все. От моя мама собі стелить. От, а те я. Тут набагато краще, тут є місце вверх. Така поличка, де мій рюкзак. Ну, тут крутіше, ніж в плацкарті. Це купе.
Як це буде більш українською?
Що саме?
Раковина, умивальник? Чи як буде більш українською?
Буде більш українською.
От, мило, тут немає, туалет. Тут дує, це мінус. Тут немає для туалету вже, для кришки. Тут більш великий папір, маленький папір, смітничка і дзеркало. Нормальний туалет і замикачка.
Мене звати Альона. Живу я тут у хаті. Є телек, є духовка, два кресла.
Ми вже будемо йти. Скоро наше місто. Ми були в купи. Спалось таке собі. Від Києва ми не відвалюємо ціною. Четверта ранку. Коротше, ми вже приїхали. Чекаємо таксі, щоб поїхати додому. У нас капає дощ. Тут набагато жахливіший вокзал через те, що в Києві там зразу при вході там речі кладете, перевіряє. Типа, і там ви проходите детектор. Там дуже класно для дітей, там ескалатор вверх. Типа, а тут тобі туля з маком, типа, тут зала очікування якась так, ні стерильності, ні безпеки, ні охоронця, бо в Києві кожна зала охоронця оберігає поліція. І дуже класна зала очікувань, я вам знімала. То отже, порівняйте. Вообще охорони ніякої. Що сказати? Місто від столиці відрізняється.
Дай газу!
Коротше, я вже вдома. Всім па-па, я йду спати. Мене не видно, тому тим більше па-па. Я не максимально зроблю, щоб мене було видно. Отже, привіт. Я залишилась вдома. Це вже закінчення мого влогу, моєї поїздки. Дякую, хто це продивився. Надіюсь, хто поставив вподобайку, бо я старалася це все відзняти. От, я не така геть блогерша, що можу <coughs> відтворити саме всякі події, на яких я була.
От. Чого я дивлюсь сюди, а маю сюди дивитися. Я не буду бачити, що в мене на лиці і що я роблю. От. До мене звертають увагу, що я так дивлюсь. Я дивлюсь от сюди. Отже, <laughs> я вже цей висновок другий раз кажу. Поїздка не те, що була важка, ну просто втомлений. Ходила в Києві 8 кілометрів. Інфраструктура гарна. <clears throat> Ну, мені сподобалось. Ну, в принципі, класно, да. Так. Гарно і Андріївський собор Київська. Ой, Софія Київська, Михайлівський собор, там, де ми хрестили нашу молодшу двоюрідну кузену, сестру. Ми переплутали, що вперед ми туди їхали плацкартом. Хоч мали їхати в купе. І з невідомими, а з нашими родичками. Моя тьотя і двоюрідною старшою сестрою. Ну, але плацкарт. Всі хропіли, дядьки з перевором. Я, напевно, це забібікаю, не знаю, чи це прийнято. От. А мені нормально було. Я помінялася з тьотєю місцями. І я як заснула на одному боці, так і не проснулась. Назад ми вже їхали в купе. Але вже з іншими людьми, бо моя ж бабуся поїхала, коли кияни їхали від нас літку, то вона з ними поїхала на один місяць, глядіть всіх, от всю цю от братву. Типу, то вони сьогодні, тобто на потяг будуть сідати. А там двоюрідна сестра, тітка і бабуся. І мають завтра приїхати також зранку. Я не знаю, наскільки в них потяг. Все відбулося спокійно, там без ракет всяких і так далі. От, дай Бог, щоб завжди так було. О, в принципі, мені сподобалось в Києві. Люди адекватні попались. Взагалі, чим відрізняється плацкарт від купе? Вперше в купе є двері. О, це плюс. Там чистіше, більше місця, стерильніше набагато.
Запах не такий стоїть. Приємніше знаходиться. А не хочеться геть відступати кудись, не знаю, вже лучше на стелі спати чи куди. А вже краще спати в автобусі, на сідушці і залежувати собі зад. Чесне слово. Ну, в купе краще. Мені сподобалось. Ми з мамою на других поверхах, але мінус, що оце кріплення, яке захищає від падіння, воно тільки з одної сторони кріпилось і все. А вже, ну, в ногах воно не кріпилось. Ну, ніхто не пав, це добре. Постіль чистіша. Я ж реагую на оці от алергії, і мені була нормальна подушка. Тобто від наповнювача я не пші, не кашляв ніхто. Тобто нормально вроді поспали. От. Отже, ну, ставте вподобайку. Я вам розказала. А, і коли сидіть, там в ріст більше місця, щоб сидіти. Угу, запам'ятайте, зарубайте на носі, не плутайте все з плацкартом. І краще, не знаючи, які люди з вами будуть сидіти, ну, жить в плац... Ой, їхать в купе, то ви краще беріть купе з рідними і пропонуйте їм: давайте поїдемо туди разом, щоб потім від дядьків з перегаром отак не закриватися. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментар, якщо воно відкриється. От, пока!